Ми знаходимося під Кривим Рогом в селі Андріївка, яке вчора сколихнула шокуюча новина. Чоловік наніс близько двадцяти колотих ран своєму батькові, підпалив сільськогосподарське підприємство та поранив ще кількох місцевих жителів.
Ферма, виходить, Майстренка, ну все майно наше, ми її купили і якраз переоформляємо. Всі документи в адвоката на стадії переоформлення. Ну, криша, все зерно, сіно там згоріло дуже багато. Ну, багато чого майна згоріло.
Строй, стройматеріали згоріли.
Більше, чим, да, більше, чим на мільйон гривень згоріло. Все. Я ж кажу, ми якраз переоформляли, ну все наше кришу ж ми самі все крили. Ну, все, все робили, так сказати, самі.
Постепенно ну, крили, все скупляли.
Да. Заготовили якраз ж на зиму.
І кормушки ж все, собралися ж свиней набирати, понабирали маленьких свиней.
Ну, я ж кажу.
І що ж.
Да, і доїльний апарат же ж там, і млини, і насоси, станція насоса, ну все.
Доски всі згоріли.
Трезвий ходив, не йде нічого, коров пас.
І все було. Він до- допомагав, то корову прив'яже, то ніколи в нас не конфліктів не було ніяких.
Да, нормальний був, а оце
Нормальний.
За фактом подій у Криворізькому районі відкрито п'ять кримінальних проваджень за замах на умисне вбивство батька нападника, спричинення ножових поранень трьом людям, зокрема двом рятувальникам, за фактом підпалу складського приміщення, за фактами посягання на життя працівників поліції. Для припинення протиправних дій поліцейські застосовували стосовно порушника вогнепальну зброю. Чоловік загинув на місці. Д Б Р внесли відомості до Є Р Д Р за статтею «Перевищення службових повноважень працівником правоохоронного органу».
Поліцейські здійснили два постріли: один попереджуючий, другий фатальний. Своїм стало відомо, що загиблий нападник був прописаний в Херсоні. В селі Андріївка мешкав у батька.
ферму підпалив, він нікого не підпускав, пожарники приїхали, пожарників порізав, рукава пожарні порізав, потім приїхала міліція, машини з хати порізав хлопцям.
Рукава ж, машини хлопцям, які допомагали.
Да. За хлопцями ганявся, потім міліція приїхала, міліцію давай, ну, різати, кидатися з ножом, в общем. А так, що ще сказати?
Людей багато.
Горя наробив людям, та й, та його і застрелили, так сказати.
Та й все.
Да, що з телефон, він не вилазив з того телефону і каже, щас подивися, що я щас зроблю, щось красиво все буде, що красиво, і на фермі в себе хоч.
Да, що. Ще й пішов, три розочки зірвав, так і кинув їх на фермі там, ті розочки.
Да. Казав, на кладбище я піду з трьома розочками він. А потім це ж кажуть хлопці, що в нього глаза красні, як у бика були, і давай на всіх кидатися. Що не, не могли його не звалити нічого.
З невідомих нікому причин сорокадворічний чоловік, озброївшись двома ножами, підпалив ферму, яка знаходиться позаду мене, попередньо відпустивши лише корів, за якими інколи доглядав. Іншим мешканцям ферми пощастило куди менше. Майно вигоріло вщент. Ми зв'язалися з директором лікарні, до якої доправили потерпілих. Через медичну таємницю повної інформації про їхній стан нам отримати не вдалося. Однак нас запевнили, що динаміка позитивна.
Ні, я вам сказав те, що я міг сказати, я вже вам сказав. Чотири пострадалих було. Ось що стосується інциденту, це ви з поліцією зв'язуєтесь про стан, боже упаси. Всі живі, всі живі.
Все з ними буде добре.
Наразі власники спаленої ферми вимушені продавати або перевозити худобу через відсутність місця для її утримання.
У людей случилось таке горе, мужчина как бы в неадекватному состоянии був. Это саме, ну і порізав, короче, людей, спалив ферму, пожарників тут трошки, это саме. В людей нема де ставити, как би вони тут на полі їх прив'язали. Ну і попросили, щоб ми оказали допомогу. Тому що, ну, куди дівати, нема де ставити, все згоріло в людей, короче, така. І ми трошки оказали допомогу.
Збитки від заподіяної шкоди оцінюються мільйонами гривень. Про мотивацію чоловіка ми вже ніколи не дізнаємось. Однак, певне, чутки про цю історію ще довго будуть ходити даним селом.